Всім привіт! На каналі Міша Hot Wheels дві посилки. Одна це лот мейну, а одна це мені в одному з попередніх лотів не доклали е, одну машинку. Я написав е, продавцеві. Він відповів через чотири дня. Типу, дуже вибачався і сказав, що він мені її вишле. Я надіюсь, що вона там, тому що ну, це хотілка моя одна. З хотілок, верніше. Але давайте, напевно, з мейну почнемо. Запаковано гарно. Я надіюсь. Ось так там. Ой. Дуже приємно. Супер. Зараз покажу, що там є. Машинок небагато, але моделі непогані. Так що. Так. Acura Integra ось така. Прикольно, я таку маю. Ця, можливо, заброньована. Потрібно дивитися, тому що, не знаю, щось, щось здається, бронювали. Так, далі. Aston Martin Vantage джі ті три. Була така розпак, можливо, є запак, потрібно уточняти. Далі. Ось такий чудовий Dodge Neon. Був у мене і розпакований, і запакований неодноразово. Він такий ось драговий, з такою ж підставкою. Але колеса такові. Ну, непогана, до речі, модель. Так, далі. Honda S дві тисячі. Дуже гарна модель. І, так, також Honda Civic. Ось така кастом. Це свіженька відносно, двадцять перший рік. Ну, прикольно. Тут вона буде не одна. Так. Далі Honda C R X. Це з свіжого, здається, з цьогорічного е, кейсу, який до нас не заїхав, тому ця лишається мені. Прикольно. Здається, в мене такої немає. Ну, але я все буду уточнювати. Так, ось такий квадрат Honda Civic F. Гарна модель. Гарний каст. Так, далі ще одна Honda Civic Custom. Ось така.
Прикольно, подобається мені. Гарний, свіжий, але гарний мейн. Так, далі. Nissan Leaf Nismo. Ось такий. Це мейновий, звичайний. Так, далі. Ой, щось на короткій карті. Mercedes Benz A-клас. Все ціленьке, все рівненьке, все нормально. Також на короткій карті ось такий Bentley Continental. Гарний. І там він не один, їх два. Так, далі. Liberty Valance. Що це таке? Та, Liberty Valance це Silvia S п'ятнадцять, ось така. Чудова. В циганському золотому кольорі. Так, далі. Супра. Мейнова. Ціленька, чудова. Маю в колекції також. Далі Subaru V R X S T I. Прекрасно. Маю дуже багато таких реколорів цієї моделі. Так, і ще одна V R X S T I. Гарно. Такий свіжий, але дуже цікавий мейн. Простий, ходовий. Honda Civic Custom. Так, далі. Nissan триста зет ікс Twin Turbo на короткій карті ще й. Прекрасно. Непоганий каст. Непоганий. Так. Також Nissan. Прикольно. Гарний, подобається мені він. Гарно промальований, все чотенько. Ось тут. Ось бачите, знайшов першу модельку з битим блістером. І лишилася ще одна модель, це Acura N S X. Це старіший каст, але карта трошки така зігнута, щось. Ось такий от заломчик видно. Ну, що є, то є. Ось такий мейн. Ну, досить непоганий. Мені сподобався. Тому я і взяв дещо навіть собі лишиться в колекцію. Але більшість цього буде все на продажу. І, ну, і давайте відкриємо. Ну, там щось є. То вже мене радує. Я, звісно, заплатив ще раз за доставку в Україну. Але якщо там є та модель, то це воно того вартує.
Я тоді дуже був розчарований, що мені не поклали її, тому що заради неї я брав дуже недешевий лот, який ще й не відбився навіть. Тому, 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 тому. Він її поклав. Чудово. Чудово. Це єдиний Porsche, який я хотів, щоб у мене був він в колекції. Ну, карта така трошки нерівна. Ну, але без заломів, без нічого. Поршак просто обалденний. Просто, просто чудовий. Не битий. Оп. <laughs> Не битий ер ве бе. Все чудово. Просто кайф. І він мені також казав, що в знак компенсації покладе якусь модель. І він поклав ось такий, до речі, Chevy Bel Air. До речі, вона така була в лоті. І він мені ще поклав. Модель дуже кайфова. Я дивився на неї, щоб лишити собі попередньо. Я її виставив на продажу. Вона в мене ще, до речі, і не продана. Так що в мене її буде дві. Дуже гарний каст. Каст гарний, і колір гарний, і серія ця така кайфова. Ну, ось такі прикольні. Так що, ну, я думаю, я не зря заплатив <laughs> ще сім доларів за доставку, тому що я отримав те, що я не, він мені не поклав, плюс ось такий бонус. Дуже приємно, дуже тепер я задоволений. Тобто, просто супер. Ось такі посилочки в мене получилися. В дорозі, в дорозі ще щось. Ну, в дорозі завжди щось в мене є. Невеликі посилки, але, в принципі, кожного разу по десять-двадцять. Можливо, там буде лот дорожчий, буде лот з Lamborghini попереду і з Ferrari невеличкий, там мікс. Так що, ну, попереду будуть ще B M W також в колекцію. Побачите, що я собі нарешті докупив, чого мені не вистачило. Так що підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого, всім пока-пока.